Дорога церква, друзі, щиро дякуємо вам за ваші молитви та фінансову підтримку місіонерської поїздки нашої церкви в кінці червня, на початку липня місяця цього року. Це було наше спільне служіння в Україні. Ми дякуємо всім, хто долучилися до цього і тим чи іншим способом підтримали. Ми дякуємо за ваші молитви, ми дякуємо за те, що ви стояли в проломі за Боже діло в цій потребі. Наша дорога мала чимало викликів, але ми з Божою допомогою і дякуючи вашим молитвам успішно добралися до місця нашого перебування в Україні. Ціль нашої поїздки була розказати Євангеліє доступним способом для дітей. Перший табір, денний табір, ми мали в місті Ковелі Волинської області в партнерстві з молоддю церкви Благодать. 5 днів це були наповнені дні різноманітними активностями, біблійні уроки, спорт, табірні ігри, крафт, а також місцева церква разом з нашими волонтерами готувала смачні обіди і снеки. Кожен день в середньому до нас приходило 110 дітей. В більшості це були діти без церковного минулого. Було чимало дітей, чиї батьки були вимушено переселені особи. А також були діти, чиї батьки служать чи служили в Збройних силах України. Ми старалися поздружитися з цими дітьми і просто подарувати їм час побути звичайними дітьми, які би могли б забути про жахи війни. Наша команда подружилася з місцевою молоддю, і кожен вечір вони мали хороший, ефективний час разом. А також разом мали поїздку в Агапе Ретрит-центр, де провели служіння для біженців зі сходу України. Це були благословенні дні спільного служіння Богу. Наступний табір, стаціонарний, проходив поблизу міста Дубна Рівненської області. З нами було близько 40 підлітків та молоді, половина з яких спеціально приїхали з Куп'янського району Харківської області. Це були молоді люди віком від 14 до 18 років. Ці діти вже зазнали чимало емоційних травм від споглядання жорстокості та насилля війни. В цьому таборі у нас була краща можливість познайомитися з дітьми і провести з ними більш ефективний час, тому що це був цілодобовий табір. Всі разом в один з днів ми мали спільну поїздку, таку екскурсію в місто Львів. Наш табір називався «Кольори життя», і кожен день тема дня була закодована в певний колір. Ми мали окремі заняття, уроки для дівчат і хлопців, а в кінці дня мали спільне служіння. Мене особисто вразила історія одного хлопця, це син пастора з міста Куп'янськ-Вузловий. Його батько загинув у нього на очах від розриву снаряду, коли він помагав іншим людям спастися.
Таких історій і подібних їх їм чимало. Ніхто з цих дітей не хотів повертатися додому. Ми мали благословений час разом в служінні і поклонінні Богу. І тепер молимося, щоб посіяне слово послужило на спасіння тим, хто його чув. Божих вам всім благословінь.